Вітанечка, друзі, з центру ремесел DUNSTAN. А у нас знову розпаковочка. Ціла валіза експонатів прийшла до нас з Вісбадену. Отож, будемо дивитися, що всередині. Ух ти! Привертаю. Та-дам! Ну що ж, готуємося до зимового сезону. І ось такий песик з ялинки з'являється у нас. Ідемо далі. Веретено. До речі, можна поглянути на принцип його роботи. Таке маленьке є у нас вже, і буде ще одне. Так. Вау, на жаль, одна свічечка до нас не дійшла. Воскова. Ось такий виріб з воску, чудовий монаха. Ми його реанімуємо, і він буде цілий. Холодна дорога і не все витримує. Супер! Обожнюємо. Це найкращі, найдорожчі експонати для нашого музею в підземеллі. Ось такий дерев'яний слоник. Підсвічничок. Нічого собі! Ох, нам вже потрібно додавати полиці у музеї в підземеллі. Погляньте, це все з воску. Діжечка. Ну і пан, який сидить на діжечці. Важкенький. Там також щось є цікаве. До комплекту. О, надзвичайно важка свічка, яка запалювалася, видно. Також все вирізблене з воску. Ми обожнюємо різні натуральні речі. Ось така натуральна скатертинка. Підсвічничок. Ви погляньте, яка чудова річ. Супер. Ось такий підвісний підсвічничок. Надзвичайно красивий. Буде прикрашати наші стіни. Ось такий підсвічничок.
Ну, це для дорослих. Дуже цікава робота, до речі, а ще й зручненько ним користуватися, я скажу. Дерев'яний виріб, але, на жаль, також в дорозі він до нас не доїхав. Будемо просити наших майстрів, щоб його полагодили. Видно, що це ручна робота повністю. Хтось довго старався над тим, щоб зробити такий виріб. І ще одне також з дерева вирізблене. Ми обожнюємо геть усе, що зроблене своїми руками. Це надзвичайно цінно. Вау, погляньте, який підсвічник. Важкуватенький. Чудовий янгол. Ще один підсвічничок до комплекту. Ось такий кухлик. Наш король обожнює такі кухлі. І ось такий підсвічничок. Ще один підсвічник підвісний. Будемо діставати. Не знаю, що там всередині. Є торбинка. Відразу покажу коня. Гарний кінь. І разом з ним ще підсвічничок. Ось така. Я думала, це дерев'яна куля, це свічка. Експонати камінців для музею, який знаходиться в Печорі. Я нагадаю, що в Печорі у нас знаходиться музей різних кам'яних порід та мінералів. А що ж тут? Щось дерев'яне. Ого, погляньте! Супер! Уявіть, це людина сама різьбила руками. Чудово. Ось таких два підсвічничка. Міні. Полички для наших експонатів, які знаходяться в печері. І відразу з каменю ось такий гарний підсвічничок для маленьких свічечок. Круто.
А тут старовинна дерев'яна, певно, це шкатулка. Дуже старовинна. Ну, а це для тортика. Ось такий вішачок. Тут нічого нема? Ні. Погляньте, який кошечок виплетений. Ось такий підсвічничок, дуже гарно виглядає, виблискує. А тут береш і відчувається енергетика цієї старовини, цієї надзвичайно красивої речі. Погляньте, який. Як вам такий кухлик? Супер. Для нашої лицарської стіни, що знаходиться у музеї лицарства. Ось такий гарний виріб, обладуночки. Також дерев'яна мисочка. І ще один слон. Важкуватий цей кухоль. Там щось є всередині. Не знаю, чи то просто кухоль, чи папір. Ой, чи щось сховане. О, ого, це не кухоль! Там справжній скарб. Буду зараз висипати. Ви лише погляньте, скільки різних каменів, цікавих, оброблених та ні, відправиться до нашого музею у Печорі. Супер. Йдемо далі. Також щось важке. Попільничка з каменю. Ось така закаменіла мушля у розрізі. Також експонатик. І є ще щось. Дуже гарний, цікавий.
Погляньте. Ага. Це квіточка зверху одягається. Ось такий підсвічничок. Ці підсвічники особливі тим, що коли їх ставиш свічку всередину, вони дають дуже гарне забарвлення по стінам. Ось такі. Друзі, наразі все з експонатів. Нічого не пропустила. Дякуємо вам, що переглядаєте наші розпаковочки, а ще дуже вдячні тим, хто приходить до нас у музеї, до центру ремесел DUNSTAN. У нас завжди цікаво та багато чого нового є саме для вас. Отож, до нових зустрічей!